Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Щось я сьогодні вас залюбила, мені так хочеться з вами поспілкуватися. Ми сьогодні з вами подивимось вищі сили, що вам кажуть, що вам передають, що б хотіли, щоб ви знали. Яка інформація піде з потоку. Дуже цікаво, до речі. Не забувайте підписуватись, не забувайте залишати коментарі під відео, вподобайки, бо ви не дуже часто лайкаєте. І писати мені на особисті розклади та іншу роботу. Діток також дивлюсь. Негатив, таланти, здоров'я. Думайте про себе, про свою якусь проблему, про якусь ситуацію, яка не дає вам покою. Вищі сили, що кажуть? Так колода ця подобається в руках, така приємна. Кажуть, укріпиться твій зв'язок із родом. Ти будеш відчувати своє коріння, можливо, будете думати про минуле, про дитинство, про те, які ви були, про що, про що ви мріяли. Дуже тепло, як теплі якісь стосунки з оточуючими, дуже теплі стосунки з родиною. Наповнитесь енергією, будете гарні, чоловіки будуть на вас увагу звертати. Ви прям, знаєте, будете на своєму шляху, все буде так, як повинно бути, а ви при цьому це то не відчуваєте. Дівчат, що в нас не так? От ви не бачите, яка ви гарна, ви не бачите, що вас там, ви не відчуваєте, що вас люблять вдома, батьки, можливо, друзі. Ви закриті. Подивись на себе збоку, подивись, яка ти добра, гарна людина. Тут навіть так кажуть. Ти себе недооцінюєш просто. Ти в якихось мріях пустих. Ніколи не помічали, що ми йдемо, наприклад, по вулиці, щось згадуємо або щось ідемо в голові плануємо, але ми не бачимо, що навкруги, що навколо нас. Ми не спостерігаємо. Чому дуже добре на водойми виїздити, на природу, щоб залишатися тут, там, де ви є, в цей момент життя. Цінуйте себе, тому що ви самі себе дурите, ви самі собі закриваєте шлях вперед в стосунках, в фінансах, в роботі. Ви отак голову вниз опустили, можливо, так і ходите, що голова вниз, в своїх думках, собі позакривали всі мрії. Ну, дивіться, що ви робите. Не плануєте, не радієте тому, що маєте. Ви так ви віддаєте ресурси іншим, а собі нічого не залишається. Знаєте, от так дуже добре подумати, я всім віддаю добро, всім віддаю любов. І не отримаю від них, так, навпаки, цю любов і добро. І ображаюся. Чому ж я ображаюся, якщо я роздала все? Залиште собі. Залиште собі, не роздавайте. Дивіться, тут увага від чоловіків, старий, новий, два важливі, але можете впустити. Просто повз пройдете. Два чоловіки. Ой, когось з минулого аж боїтесь, що образить. А новий якийсь з легкими намірами, але вам він потрібен для того, щоб себе жінкою відчувати. Дівчата, тут вам пару дають, і будете чотири чоловіки, будете обирати. А ви всіх відсікаєте. Той занадто такий, той сякий, той ще такий. Ви з кимось в нові стосунки підете? Ні, не підете. Ви будете якогось хворобливого поганця чекати. Або з колишнім знову голову морочити собі. Ну, то ваш вибір, я вас попередила. Ви нічого не зміните. Отут кажуть, ти з колишнім нічого не зміниш. Те, що в тебе вже було, він навіть не буде так до вас ставитися, як колись. То ваша омана і ілюзія, що ви собі придумали про нього. Найвищу любов, жертвеність. Знаєте, таке відчуття, що якщо ви в стосунках не страждаєте, то ви не вважаєте, що то любов. Якщо він там на першому побаченні не сказав, що я хочу на тобі одружитися, ну я тут дуже грубо, Ну, ви, в принципі, зрозуміли. Хто в трикутнику, тут вам вищі сили кажуть, він тебе не обере, ти подивись реально на речі. О, я відчуваю, мене там тапками закидають за цей розклад. Ой, дівчата. Зараз буде треш. Хардкор. Ну, звичайно, ми ж спочатку не тих обираємо, потім будемо плакати. Знаєте, як може бути? Що хтось буде знайомитись, ви, та ні, ні, та я не буду, та ні, ні. А потім, коли ви вже готові будете до спілкування, чоловік почув ваше ні. Чоловіки розуміють нас дослівно, дівчата, ще раз. Або не відшивайте відразу, дайте хоча б якусь можливість хоча б поспілкуватися. Ну, от у вас в голові, в мене зараз фраза, мене ніхто не любить з них. Мене з них ніхто не любить. Вам, знаєте, ви пізніше туди десь, через піврочку, знайдете собі дуже схожого поганця, який буде приходити тільки за інтимом, за ресурсом, і все. І він буде з'являтися, бо ви будете сидіти його чекати, страждати, фантазувати. От знаєте, як розпізнати? А той, хто з любов'ю йде, він не настільки емоційний, він більш спокійний. І ви починаєте сумніватися в ньому, а щось не так, а мене до нього не так сильно тягне, бо він же мене емоційно, наді мною він не знущається емоційно, то мене до нього не дуже сильно тягне. Ви самі обираєте поганця, ви самі обираєте поганий сценарій. Ви на енергетичному рівні відчуваєте, що саме цей чоловік буде зраджувати та приносити страждання, його обираєте. Ну, а що їй роб-, що мені з нею робити? Давай так. Це, це сценарій, сценарій. Ви будете одинокі. Ви не будете одинокі, але запам'ятайте, з вашого життя чоловіки йдуть тільки тоді і тому, Це не тих, кого ви викидаєте, а хто самі йдуть, знаєте? Ну, коли ви дуже його хочете, а він вас ні. Вони йдуть тільки тоді, коли вони, вони вам не потрібні. Боженька вас оберігає. Давайте так. Якщо воно від вас пішло, то краще запитайте, від чого ти мене вберіг. А від чого вберіг? Від стосунків, які не будуть мати розвитку, розумієте? Ну, тобто час якийсь у цих стосунків. Чоловік приходить на якийсь час, на короткий, можливо, на проміжок часу. Ви за нього починаєте хапатися. І людина йде, бо свій час вичерпано. Все, скажіть дякую. Дякую, що ти був зі мною, побув якийсь час. Да, мені дуже сильно хочеться з тобою на віки вічні, але то, те буде погано для вас. Але він, ну, він на то не спроможний просто. Він на те не спроможний. А той, хто йде до вас надовго, ви самі як відчуваєте цю відповідальність і самі починаєте бігти від нього. Тобто така гра, знаєте, є така психологія. Хтось кого доганяє, хтось, хто когось доганяє, а хтось за кимось біжить. Ото у вас таке.